Всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка AirPods Pro 2. Це не просто навушники, це справжній витвір технічного мистецтва. Акуратна біла коробка, що відразу каже тобі ти купила щось круте! Що маємо всередині? Ну а вже ж самі AirPods. Милі, стильні, маленькі навушнички, що ідеально сидять у руці. Зарядний кейс, який ідеально підтримує бездротову зарядку через MagSafe і заряджається навіть від зарядки Apple Watch. Нарешті є амбушури в чотирьох розмірах. Привіт, розмір XS для маленьких та мініатюрних пушок, як у мене. І нарешті найголовніше USB Type-C. Тепер не потрібно носити окремий кабель ще й для навушників. Усе універсально, швидко і супер як зручно. Функції, які мене вразили саме в цих навушників, це прийом виклику завдяки хитання голови. Наприклад, тобі телефонують, ти киваєш головою, приймаєш виклик. Киваєш ось так головою, відкладаєш його. Все як у фільмах про майбутнє. Друге це активне поглинання шуму. Шумодав тут на новому рівні. Якщо раніше Шумодав у навушниках приглушував цей звук, то тепер він начебто його просто вимикає. Ти йдеш на вулиці і відчуваєш, що навкруги. Абсолютна тиша для роботи, колів, прослухування подкастів та музики. Режим прозорості, і це просто магія. Він адаптується під ваші умови. Наприклад, якщо ви йдете по вулиці, то він підсилить важливі звуки, наприклад, то голос людини чи звук авто, але всі інші фонові звуки вони уйдуть у минуле. А тепер поговоримо про звук. Баси в цих навушниках стали більш глибокими. Тому під час прислуховування музики таке враження, що ти знаходишся на студії звукозаписом. Вони настільки глибокі, що ти відчуваєш мурашки під час прислуховування кожної пісні, а високі частоти стали більш чіткішими, тому це просто задоволення. І зараз у нас буде тест звуку під час відеодзвінка, і ось результат. Так, я зараз вімаю відео, можеш просто залишити емоцію. І тепер записуємо звук з макбуку. Дуже багато, багато шмівів. В мене все добре в Києві зараз пасмурно і хочеться трошки снігу або весни. А тобі, бажає Артем, гарного та продуктивного дня звук з макбуку. Макбук трохи приглушений звук, має багато фонових шумів, хоча насправді шуму не так багато. AirPods Pro 2 звук чистий, чіткий, як з професійного мікрофону. Так. Тепер поговоримо про батарею. На одному заряді працюють навушники до 6 годин, а кейс додає ще до 30 годин автономної роботи. А заряджати їх тепер ще простіше, тому що вам може знадобитися